Звичайний протез міоелектричний має два або чотири датчика. Біонічний протез має шістнадцять датчиків керування, які е, встановлюються біля м'язів, там, де є сигнали, і управляють біонічною рукою. Е, приводжу приклад, що таке біонічна рука? Це електронний лікоть, це ротація і це біонічна кість. Для того, щоб підняти лікоть вверх-вниз, треба два сигнали. Для того, щоб зробити оберти кісті, ротація, теж два сигнали. І кість щонайменше треба два-чотири сигнали. Тому, щоб управляти біонічною рукою, треба вісім сигналів. От зараз вже технології пішли настільки далеко, що біонічна рука має шістнадцять сигналів. Вони розподіляються два на лікоть, два на ротатор і шість на кість. І в цьому випадку пацієнт може на вісімдесят відсотків відтворити рухливість як звичайної природної руки.